Всім привіт! Так, це та сама легендарна траса. І ми сьогодні тут на своєму транспорті. Я і коник на своїй машині. Сьогодні вихідний день, дуже багато народу. І у нас сьогодні маршрут в одне дуже чарівне місце. Дивіться, яка ялиночка, яка краса. У нас ми вже їдемо досить довго, але тут, можна сказати, початок справжнього такий цікавого маршруту по тій самій легендарній трасі 66. По 60-й трасі в Америці. У-у-у! <laughs> Всім добра! Продовжуємо нашу чарівну подорож по чарівній трасі. В цих місцях ми ходили і думали знайти місце десь, де можна було проводити фестиваль зустрічі на Київському морі. Тут люди бігають, все, що завгодно люди роблять. Бігають, катаються на різних, на мотоциклах, на скутерах. Дивіться, там штурвал. Краса тут, звісно, багато дуже людей зараз. І ми з нашим легендарним коником. Всім добра, подорожуйте. Люди тут і бігають, і ходять, і навіть на ковзанах катаються, на роликах. Бачите? А про інфраструктуру. Ну, я тут ходив пішки, ніколи тут на власній машині не був. Ось, і інфраструктури тут стало більше. Не так багато, але більше. І ідеальна дорога. Їдеш, просто отримуєш задоволення від неї. Всякі є там кафешки можна зустріти, туалети, все таке. Ось. А люди просто навіть ідуть, от, спілкуються собі, отримують задоволення, отримують кайф. Вперед!
Їдемо. Подивіться, які сосни, яка дорога. Лавочки. Сів, відпочив. Ну, місцева специфіка тут теж є. Хочеш туди, можеш від'їхати. Хочеш туди. Нічого, крім моєї руки, не побачила. Ну, коротше, класно тут. А на берег цієї річки ми повернемося, але трішки північніше. А це тут невеличка стоянка. Я думаю, що тут і намети можна поставити. А, правда, тут берег заросший, але я думаю, десь можна, напевно, знайти вихід до берега. Хоча, бачите, ну заросший. Отака от широка, прекрасна річка тут. Там, де буде, можна сказати, фінал нашого маршруту. Вона трошки буде вже не така широка. Тут навіть якісь альтанки, бесідки є. Ось. Таке дике місце. Ось, для стоянки. Ось. Але, на жаль, немає підходу до води. Ну і про інфраструктуру. Вона тут от зараз в такому стані. Ось. Там парковка для байків. Там от така качалочка. Тут бесідки для... Коротше, можна посидіти. Такі альтаночки, бесідочки. Там спортом позайматися. Тут дитячий майданчик. Ось, а там качалочка і ще такі альтаночки. Там навіть ми бачили ці мангали там навіть стоять, ніхто їх не забирав. А тут така качалка. От така тут інфраструктура. Ну що, вперед. Ось такі чудові бесідочки тут. А, це я так знімаю. Ось траса. Йому все безкоштовно, будь ласка. І дивіться, куди ти попадаєш.
Яка краса! Чудове місце під шашлики, але хотілося б, щоб тут було більш, звичайно, розчищено. Приємно для людини, яка в спекотний день проїхала вже багато кілометрів і ще проїде багато кілометрів. Приїхати в таке місце. Дякую тому, хто зробив цю лавочку. Просто ця людина думала не тільки про себе, а й про інших. Я їй дуже вдячний. І ви їй подякуєте в коментарях. Сидиш на лавочці і дивишся на такі красоти. На таку красу планети Земля. Під сосною. Лавочка під сосною. Краса. Фу. Спекотно. Гляньте, яка гарна лавочка. Хто спостерігає за моїм каналом, той знає, що ми по цій чарівній річці ельфів нещодавно теж ходили на байдарці. Ходили дуже далеко. Ось. А зараз мій коник на фоні цієї річки чарівної. Зараз вам покажу. Отак. Дивіться. Ціла флотилія. О, зараз буде ціла флотилія байдарочників. Ось чарівна ельфійська річка. Сьогодні вихідний день. Люди собі катаються. І мій коник на фоні річки цей. І я. От. Уявіть собі, сидите ви, да? Взимку в теплій квартирі і дивитесь за отакою красою. Я їду серед степу. Точніше, це луга називається.
Просто подивіться навколо, яка краса. Коли ви останній раз були, бачили таку красу? Не в екрані телефону, а от в реалі. Біля того самого дуба. Цей дуб вже дуже багатьох пережив і ще дуже багатьох переживе, за що йому честь і хвала. Люди сваряться, розходяться, зустрічаються, живуть своє життя. Війни починаються і закінчуються. А дуб стоїть, а дуб стоїть. І дорога ця так само стоїть. Бачите, який він красивий. Колись на оцій дорозі я знайшов радянські копійки. Здається, 69-го року, хоча я можу помилятися. Прямо на оцій дорозі. Дивіться, які квіти красиві. Ось. Я їх викинув туди, далі, в степ. Я подумав, що ще не час. Хай археологи майбутнього знайдуть. Тоді вже була війна, але не повномасштабна. І уявіть собі, археологи через скільки, я не знаю, через скільки років знов знайдуть ці гроші. Якщо знайдуть. Та знайдуть колись. Будуть думати і гадати, хто ж їх тут загубив серед цих степів. А в мене сьогодні був вибір. Або полежати на дивані, або встати, сісти на ровер і поїхати в оце чудове місто. Ну, хто знає, той знає. Тут неподалік була Полянка Свободи. Вон, люди відпочивають. Так що вибір є у вас кожного дня, кожної хвилинки. Ось.
Люди собі теж відпочивають. Гарний недільний день. І ми в цьому чарівному місті. Я вже колись задавав це запитання. Так ніхто, до речі, не відповів в коментарях. А там, де ви зараз бачите, там живуть люди. І отам, далі, на горизонті, живуть люди. В тих великих коробках. Я думаю, що і там, і там вони по-своєму щасливіші. Але ви як думаєте, де вони щасливіші? Якщо так, насправді. Не кривити душою. Краса така. Ну, в принципі, що там ровер? Ви подивіться, яка просто краса, дуби. Здається, з цього ракурсу ми вам колись знімали вже відео. Ось дивіться. І там люди живуть, і от там люди живуть. А тут така краса. Дивіться, які дерева. Дуби, дуби, дуби. І так проводиш камеру. І такі різні контрасти. Тут життя вже немає в це дерево, а тут ще повне життя. Коли мені вже здавалося, що я дуже добре знаю ці місця і де я тут можу заблудитися, ні, світ відразу показує щось цікавеньке. Ну, колись я тут будував свій дім на природі. І природа сказала відразу: не бери на себе дуже багато. Ти помиляєшся, ти ще можеш тут заблудитися. І відразу показала, що тут ще є нові красиві місця. А місце це, ну, я сюди періодично приїжджаю. Хороше місце. А тепер тут живуть лиси.
Зелень, сосни, літо. Хоча вже і останній місяць літа. Ну, але дуже теплі дні, дуже хороші польові трави. Дивіться, які красиві. Сині-сині. А сонечко зайшло, відразу інша картинка така. Ой. Сонце — це життя насправді. В цьому прекрасному місці ми зробимо те, що треба було зробити з самого спочатку. Скупаємося. Дуже тяжко знайти місце для телефону, так що сподіваюся, вам там щось буде видно, як ми купаємося. Фу. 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 Дуже гарна водичка, священна річка. Ну що, поїхали далі, повертаємося на легендарну трасу 66. От в такому чудовому місті. Це купель цих ельфійська. Якщо тут купатися, то може, ну, оздоровлюється організм. І знову ми на легендарній 66-й. Ділянка велосипедів написано. Ну, от. Тут всі, хто любить активний відпочинок. Дуже класна атмосфера. Дружелюбно. Сосни, сосни, сосни. Хто швидше любить, а ми себе не поспішаючи, любуючись на сосни. Не поспішаючи і любуючись на сосни. Нас тут обганяють. Дивіться, яка краса. Клас. Красиво, друзі.
Продовжуємо наш рух по легендарній трасі. Ще багато чого цікавого. Ми так, основну luxury картину, а потім поїдемо по набережним в сторону дому. Ну, воно того варте. Субота, вихідний день. Всі відпочивають. Лавочки. Дуже багато народу. Дівчата, хлопчата. Всі, коротше, і йдуть, і на роликах, на ковзанах роликових. Ще одне чудове місце я приїхав відмітитися, що я тут був. Там був фестиваль кришнаїтів. Ось, а тут тренуються дітки, байдарка, каноe. Наш коник. Тут ми колись теж відпочивали з наметом. Отам. Ось там був кришнаїтський фест. Ось, бачите, на таких от, ну, це колись олімпійський вид спорту був, він і зараз олімпійський, але самі розумієте наші реалії. Ось, не про це. А неподалік звідси ми жили колись. Ось, і ходили на кришнаїтський фест. І навіть фестиваль тут колись був один із зустрічей на Київському морі. Ось тут я хотів навчатися з самого свого дитинства, але став музикантом. І тепер в мене є власний човен. Я ходжу капітаном власного човна. І так я в малій флотилії і не займався, але постійно бачив їхнє оголошення, що вони набирають діток на навчання. Але я тут не навчався, але зате в своєму віці на своїй байдарці ходжу з капітаном власного судна.
Я там даже как если не война, уже там присматривался.
Багато народу сюди їде.
У меня еще есть бизнес на оккупированной территории остался. Запорожье, Херсон.
Як це зараз модно казати, люди чилять. Да? Тут движуха нормальна. Бачите. Чилять. Народ відпочиває. Боже, щоб не в'їхати ні в кого через такі ці кадри. Коротше, ви зрозуміли, народ тут відпочиває, чилить. А така. Ну що, продовжуємо нашу подорож. Ось, продовжуємо подорож, їдемо далі. Вперед. Це літо, окрім нас, ніхто не зробить класним для нас. Як в старі добрі часи, катаємося по набережних. Ось. Теж я колись катався по набережним, мріяв. Щось збулося, щось не збулося. Дніпро такий же прекрасний залишається, як і був тоді. І набережні все так же вкриті графіті. Так що живемо. І продовжуємо мандрівку. Подивіться, яке прекрасно.
Приїхали, друзі, ми з вами ще в одне прекрасне місце. І чого ми сюди, власне, приїхали? Тому що на тому березі була сама перша, сама оригінальна Полянка Свободи. Творче поселення Полянка Свободи. І жили там непогані люди. На жаль, деякі з них померли. Вони мали свої недоліки, як і всі люди. А сказати, що вони самі погані були люди на планеті Земля, не можна. І там було прикольно і щасливо, і там дійсно панував дух свободи. Ось так.